І насінинки викладаються на рівний ґрунт на бочок. Тоді їм легше буде знятися, відштовхнутися і зняти оболонку. От. Так що отакі томати і індетермінантні — це рослини, розсада має довше стебло. От як можна ще зрозуміти, що це індетермінантні? Вони такі, як наче непритомні, витягнуті. От детермінантні такі крепиші, у них такі товстенькі стебла до перших сім'ядолей, вони такі товстенькі, а індотермінантні, вони витягнуті, довші. От, і перші плоди дають під 8-9 листочком. І кожна наступна гілочка з плодами — це через 3-4 листочки відбувається і мають потенціал до 50 кистей. Ну, а всього при сприятливих умовах дають 10 кистей, оцих плодових кистей з томатами. І врожайність перевищує детермінантні. Індетермінанти можуть рости і плодоносити рік і більше. Висота кущів від 200 см. Їх вирощують, видаляючи бічні пасинки. Чорний принц, це індетермінантний, деборао, червона, рожева, помаранчева і манімейкер. І я так розумію, оці сорти, що я зараз саджаю, це теж індетермінантні, вони так і вказують. Тому от. А детермінантні дають перші плоди через вже сьомий листочок, під сьомим листочком вони дають кисть перші плоди, і детермінантні дають плоди через два або один листочок. От. І всього можуть дати за своє життя от 7 кистей. Вони так видають урожай і все, їх можна забирати. Обмежена і необмежена термін зростання. Так що таке цікаве я узнала. От, і дійсно. І тому оце чекаю.